Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва, на якому ми з вами поговоримо про один із жанрів – це анімалістичний, анімалізм, що таке художники-анімалісти, і будемо вчитися зображувати тварину. Давайте з вами пригадаємо, визначте жанр твору мистецтва. Перед вами це, правильно, портрет. Цей жанр мистецтва – натюрморт. Тут зображено на картині пейзаж картини природи. Тут теж пейзаж. На картині ви бачите людей, отже, це портрет. На цьому це жанр натюрморт. Визначте цей жанр, де зображені тварини. Правильно, діти, це анімалістичний жанр. Отже, в країні образотворчого мистецтва є свої улюбленці, і це тварини. Деякі митці переважно тільки їх і зображують. Це художники-анімалісти. Саме вони створюють графічні, живописні, скульптурні твори в жанрі анімалізму. Анімалізм, діти, це художні зображення тварин, птахів, комах. Зазвичай художники зображають тварин з натури, спостерігаючи за ними у природі або в зоопарку. Хоча це дуже непросто, адже тварини такі непосидючі. Погляньте, як вправно митці намалювали тварин у їхніх характерних позах. Поміркуйте, на що звертали увагу художники-анімалісти, щоб так правдиво зобразити тварин. Вони звертали увагу на будову тварин. Завжди намагалися не тільки зобразити тварину реалістично, для цього вони вивчали науку, яка називається анатомією, а й передати внутрішній світ. Вони спостерігали за їхніми позами, мімічними виразами на ходи цих тварин. Нерідко художникам-анімалістам позують їхні домашні улюбленці – це котики, песики, папужки. Зображуючи тварину, митець аналізує будову її тіла, порівнює за розмірами голову, тулуб, лапи, хвіст. А ще добирає художні матеріали, за допомогою яких у картини можна краще передати особливості фактури і кольору шерсті чи оперення. Порівняйте форми тварин. Зверніть увагу на лінії, якими вони намальовані. Перед роботою давайте ми з вами пригадаємо правила безпеки під час образотворчого мистецтва. Це використовувати інструмент тільки за призначенням і тримати своє робоче місце, діти, у належному порядку. Перед вами відеозразок, як намалювати тварину. На прикладі черепахи.
Отже, приготуйте все необхідне до роботи і намалюйте тварину, яка вам подобається, не забуваючи при цьому зобразити правильну форму і будову тварини. Промалюйте спочатку простим олівцем, а потім розфарбуйте матеріалами, якими вам подобається, олівцями чи фарбами. Успіхів вам і творчого натхнення! Дякую вам за чудову роботу! На все добре вам, діти!